У Коростенській громаді з квітня активно тривають дорожні роботи. На вулицях міста можна побачити ремонтну техніку. Зокрема, проводиться аварійний ремонт асфальтного покриття, поновлюється розмітка, асфальтуються ділянки після розкопу комунальних служб, а також здійснюється грейдерування на вулицях із ґрунтовим покриттям. За словами начальника комунального виробничого господарського підприємства Леоніда Якубовського, на всі ці види робіт у 2025 році планують витратити близько 5 мільйонів гривень з місцевого бюджету.
Ми почали аварійний ремонт пневмоструменевим методом. Ми почали вже, ми робимо його десь середину квітня, тобто вже 2 місяці, і у нас теж іде на завершення. В цьому році дороги в нас не такі сильно побиті, як були, скажімо, в прошлому чи позапрошлому, набагато кращі. Але все одно роботи є, і в нас фактично теж залишилось, ну, днів 10, і ми закінчимо роботи по аварійному ремонту. Тобто ті ями, які в нас є, пневмоструменевим способом їх задувається, і воно дуже хорошо і служить. Закінчили Грушевського, ось Франка, вулицю Шевченка закінчили, вулицю Сосновського, провулок Сосновського, вулицю Черемушки. Ну, такі основні вулиці всі вже пройшли.
На сьогодні вже завершуються роботи з поновлення дорожньої розмітки. Оновлення розмітки не лише питання естетики, а й безпеки на дорогах. У громаді планують завершити роботи найближчим часом, охопивши як центральні, так і другорядні вулиці. Проходить і грейдерування вулиць з ґрунтовим покриттям. Зокрема, в селах громади проводиться підсипка доріг та грейдерування. Також тривають роботи з асфальтування та ямкового ремонту.
Асфальтування ми в цьому році розпочали. Десь тиждень тому ми заасфальтували розкопку за переїздом, яка була вже там рік майже ця розкопка була, ми її заасфальтували. Але знову ж
За переїздом яким?
за Чоловським переїздом. З понеділка починаємо робити ямковий ремонт гарячим асфальтом. Це ті розкопки, в основному, які робили за цей період тепломережа, водоканал, РЕС. Вулиця Ольгінська, там є дві чи три розкопки тепломережі. Вулиця Табукашвілі, там є розкопка. Зараз Небесної Сотні, прошу вибачення. По вулиці Черемушки там є розкопка. Ну, знову ж таки, я по пам'яті всіх не пам'ятаю, їх є багато, дуже багато. Тому це всі будемо робити. Асфальтувати вулиці, так як ми робили це всі ці роки, ну, на жаль, 2-3 вулиці ми більше не зробимо. Коштів в цьому році дуже мало на асфальтування. В основному тільки на отакі аварійні роботи, а на нове асфальтування дуже-дуже мало коштів є у міському бюджеті на цей рік.
Як зазначив Леонід Якубовський, у роботі КВГП є пріоритетом безпечні відремонтовані проїзні дороги як для пішоходів, так і для водіїв. Роботи триватимуть і надалі, у залежності від погодних умов та фінансування.